Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні неділя, знаю, як раніше казали, мені так подобалося. З неділею будьте здорові. Як сусідка до сусідки прийшла, або там десь побачилися на дорозі. З неділею будьте здорові. Розвиднилось на вулиці. Чоловік уже зранку, це в нього ж ритуал, випить дві чашки кави. Я зробила собі чай з бузини, попила, додавлюю свій кашель. На вулиці кожен день підкидає в нас сніжок, і кожен день потрібно брати в руки спортивне знаряддя, яке має назву лопата, і чистить стежки, і малі, і вузькі, і широкі. Як ви думаєте, чому котик так мені гарно співає і так до мене припадає? <laughs> А він знає чому. Ось, дивіться, був вчора чоловік на рибалці і трохи наловив карасиків. Вчора увечері я вже їх чистити не стала. Занесли сьогодні. Зразу я їх почищу. Ну, а кіт же ж унюхав карасики і тепер чекає, коли його пригостим. Зразу почищу карасики, частину пожарю на сніданочок, а частину покладу в морозильну камеру. Так що ось така у нас, да, басику, смакота. <laughs> Ну-ну-ну-ну. Жаряться карасики. Хвости залишаю на рибці, бо цими хрусткими хвостиками полюбляє смакувати мій чоловік. Так? Так. Ну, в одного карасика, ось бачите, хвостик виріс і на голові. Ще картопельку доварю топтанку. І можна буде снідати. Головне, хвостик хрусткий вийшов. Поки вариться картопля, хочу вам ще розповісти, яка з нами трапилась придибенція. Це я веду до того, що потрібно бути уважними.
Останнім часом заходжу я сюди на кухню і чую якийсь запах не то, що потрібно. Ну, думаю, знаєте ж, воно ж тут і топимо ми, стоїть дров'яний котел, і я ж варю, жарю. Ну, і моє ж помийне відро тут стоїть, хоча я його ж частенько мию. І чоловік біля котла курить, я його з цією справою вже на вулицю ж не виганяю. Зразу, взимку. Літом ні, він на вулиці куре. Думаю, та, мабуть, отож воно і пахне так. А надумала це ж 2 дні тому назад поганять павуків я тут по трубах. Та нахилилася до труби, отам, де металева труба, по якій йде газ, <clears throat> і оця шлангочка така гофрована, і з'єднуються одна з одною біля котла газового. І чую, пахне газом. Думаю, та чи воно і повинно так бути, чи не повинно так бути? Та принюхуюся, принюхуюся. А тоді ж взяла, наколотила я мила та оцією кухонною губкою ж поквецяла там те з'єднання, а воно ж бульби пускає. О Боже! Я бігом до чоловіка, кажу, телефонуємо 104 та визиваємо аварійну службу. Приїхали хлопці. А воно ж там оця шайбочка така гайка, я ж в цьому не розбираюся, її розкручена. Так чого вона розкручена, хто зна. Ну, вже ж чимало років цей газовий котел стоїть, а воно, ви знаєте ж, поряд дорога, машини ж різні їздять, таке другий раз їде, що й хата двихтить. Може, з часом воно й розкрутилося потроху. А тоді заодно перевірили ж оте з'єднання біля газової плити, коли кажуть, оге, та тут ще дужче розкручено, чим біля газового котла. Та давай вони його робить, закручувати, і ще там щось і вирізали ж таке із резинове, вставляли до плити. Так що такі справи, дівчатка, нюхайте, нюхайте <laughs> свої плити та котли, щоб не було таке, як у нас.
Так, тепер до картопельки вершкового масла та побільше молочка. Таке з молочком топтанка смачніша. І можна вже буде снідати. Вон, дивіться, як відчистилися ручки на моїх наборчиках. Були темні, а тепер світленькі зробилися. Будемо вже ми сідать, снідать. А вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.